Hola, buenos días, усім привіт! Сьогодні я виглядаю більш позитивною, але це не так, зовсім не так. Мій стан і мій настрій такий самий, як і тиждень тому. Тому що я не можу знайти, де мені працювати прибиральницею. Опа! Я відправляла свій курікулум, своє резюме на такі вакансії, але
Мені не відповідають. Я не знаю, що робити.
дуже вдячна своїм друзям, які мене підтримують і завжди зі мною поруч, і другим людям також. Але я не можу зараз зробити так, щоб мій стан такий ось і посмішка, ось і я дуже позитивна, енергійна людина. Зараз не можу. Так, в моєму житті кожен день відбувається те, за що я можу бути вдячною цьому міру. Але мені потрібна робота. І поки я не знайду роботу, і поки я не зроблю крок к грошам, які допоможуть мені жити принципово, так? Їжа та кімната. Все. І сьогодні,
Відео бачила.
де кажуть, що ми так часто говоримо про успіх свій, але ми не говоримо про свої провали. І здається таке враження, що провал – це погано. Але у цьому відео казали, що і моя думка схожа з цим, що провал – це те, що треба говорити, що треба показувати. Тільки у провалі, тільки у момент провалу ти чомусь вчишся. Зараз у мене є ідеї, які я хочу створити, але будемо бачити, побачимо, як це все станеться і що з цього вийде. Але поки що я зробила мейкап легенький такий і піду зараз тратити свої гроші на їжу. Ось. До побачення, обіймаю.